Я такий заморений, йду з бутилкою води. Іду такий, йду на переріз, отак рюкзачок полупустенький, подрані ці навушнички полуробочі. Але мені так кайфово, пацани. Мені так кайфово. Просто що я віддихнув, я класно провів сьогодні час. У мене нічого не болить, я з крутими емоціями, які в мене залишаться на декілька років, можливо, навіть наперед. Я класно провів час, я поспілкувався зі своїми однолітками, я дізнався якусь нову інформацію. Я провів час в комунікації з людьми. Я трохи щось дав цьому світу, трохи щось в нього взяв. Це класно. Не знаю, чи зміг би я так прям кожного тижня робити, але хоча б раз на місяць, мені здається, це оптимально. От раз на місяць просто фільми, просто фільм, просто відпочинок, просто сон. І саме в день відпочинку, наприклад, в неділю. Потім раз, це отак, як сьогодні, комунікація з людьми, максимально активний відпочинок, тобто з людьми в компанії, терапи з однолітками, обмін інформацією, щось взяв, всесвіту щось йому дав. Один вихідний, тобто наступний тиждень, третій, це активний відпочинок, але вже сам з собою, тобто або сам на рибалку, або сам кататися на велосипеді, тобто це те, що мені подобається. Потім кожен сам для себе вирішує сам подорожувати. І, напевно, четвертий тиждень це з сім'єю. От так, мені здається, було б ідеально, отак місяць проводити. А я такий втомлений, але заряджений. Йоу, пока. Йоу, мальчик, девочка, день восьмий. Вчора, виходить, в мене був вихідний. У мене така погода сьогодні крутецька, просто крутецька, правда, холодно, мерзко, бридко. Але крутецька погода, тому що трохи свіжіше. Коротше, вчора в мене був вихідний, я його відвихіднив просто на 100%. От, і <laughs> аж так на 100%, що аж сьогодні поспав зранку і не робив зарядку, не медитував, тому що і навіть не їв. Просто вилетів на роботу відразу. Тому, типу, ранок я пропустив, я потім його не доганяв, тому що не прикол в тому, щоб догнати, прикол в тому, щоб робити кожного дня. Тому, типу, ранок у мене пропуск, да, що маємо, то маємо. Обставини, все одно це моя вина. Як є, так є. Я, типу, сказав, як є, я не придумав, що да, я зробив, насправді не зробив. Ні. Ввечері я зайнявся спортом, все окей, як завжди, супер. Тож в мене мінус тільки по ранку, типу, без ранкової зарядки і без читання. От, але, блін, сьогодні так зробив зарядочку. По-перше, в мене, блін, реально новина. Я в 20 років навчився отжиматися нормально. Я сьогодні робив тренування на руки. І, типу, там десь в загальному за все тренування було, ну, можливо, 30, от сили 40, типу, відтискань. Що таке 40 відтискань? Це взагалі ні о чому. Тим більше за декілька підходів. Але цей раз я дивився на себе в зеркало, типу, зі сторони, дивився, як я виконую, і дивився, щоб грудна клітина не виходила сильно за, ну, типу, щоб я не грудною клітиною, якби, опускався, а всім корпусом. У мене так руки боліли, у мене руки отак просто на останніх заняттях вже отак, на останніх повторах вже отак, типу, тремтіли, тому що, блін, реально, реально тяжко. Але круто, що я зрозумів техніку, тому що до того я міг там, ну, грубо говоря, там 40 зробити без підготовки, 30 так точно. От, а тепер, типу, я зрозумів принцип, тепер воно буде працювати. І ще що хотів сказати, що, блін, це ж не тільки по тренуванню челендж, тому що мені не подобається, як я почав проводити всередині дня свій час в неробочий, да, тому що я там зависаю в телеграмі, переписуюсь, то там відволікаюсь на щось, ще щось. Тобто мені це не дуже подобається, тому що загальний челендж, він не полягає лише тільки в набутті гарної фізичної форми чи лише тільки в набутті дисципліни у тренуванні. Це, типу, невеличкий початок. Тобто починаємо завжди з малого, щоб потім дійти до великого. Той, хто починає з великого, він закінчує малим. От, тому я думаю, якось цей тиждень спробувати організовувати роботу. От, ну а потім вже з наступного якось в ліміти себе заганяти трохи. Виділяти обов'язково час на те, щоб попереписуватись, побалакати, побайдукувати, пояблувати і так далі. Але і про роботу не забувати, тому що, ну, це реально важливо, тому що, знову ж таки, як я казав перед тим, що розмиті межі, вони ні до чого гарно не приводять. Ти не віддихаєш нормально, адекватно і не працюєш нормально, тому що, типу, в тебе праця переводиться весь час в те, щоб відпочити. О, щас так прикольно тут. 5 хвилин тому був ливень, я думав, блін, вже не запишу вам відос, нічого з вами не станеться. Але радий, що вийшов. І загалом радий. Круто, коли ти можеш порадіти за якісь свої вчинки, які ти зробив сьогодні, вчора, рік тому чи 5 років тому. І класно, що ти можеш гордитися своїми вчинками. Зазвичай люди гордяться вчинками інших людей. Це теж круто, коли ти можеш оцінити вчинок якоїсь людини і сказати, цей чувак крутий, тому що він зробив так, отак. Але ще крутіше, коли ти можеш сам своїми вчинками надихатися, поважати їх і робити їх далі. Все. Всіх благ вам. Пам'ятайте, що Дисципліна помножена на дисципліну дорівнює успіх. Така машинка прикольна. Можливо, колись куплю її.